В армію показати, там прийшов. Ну, як я не був десь військовим. Ну. Закінчив військову кафедру у 19-му році. Був призваний в перший день. Ну, як це? Я буду сидіти вдома, що там сумки зібрав, до да, воєнкомат. Ну, я знав, що якщо якась така ситуація вже буде, то ну, там не треба ні дзвінків, нічого чекати, вже зразу до воєнкомату. Не чекав ні повістки, нічого. Сказали, там є, набирають танкістів. Ну, там уже отримали там форму, все таке. Добре, що у нас був опитний там, один, одна людина, теж там -за того, молодий хлопець. І він по 72-ка нам все розказав. Всі, хто хотів знати, всі, все. Все вивчили, перевчилися трошки. Самі ази ми отримали там за тиждень трошки більше, а, а далі вже все в бою. Усім проблемам, які виникають в танку, неможливо там якби, розказати да, одразу. Тобто це все вже практика. Просто. Кожний танк це індивідуальність. просто. На Почалася в нас війна із е, Києва. Це був у нас там опорний пункт, який ми захищали від прориву. Якщо буде прорив, то це був у нас там пункт. Були в обороні. У мене була взагалі друга лінія. Я вважаю, що не стріляв, тільки по мені були приходи з артилерії. Далі пішли на допомогу на Ірпінь. І з квітня місяця, по травень місяць. Ми знаходилися на бойових позиціях. Вийшли 1 числа, тому що вже орки відступили. Після того ми погрузилися на ешелон і прибули сюди. Місце для дислокації, називається Харківська вулиця. Ми 4-го приїхали на позицію, а 5-го вже не досчиталося 2,300-2 механи у нас. Це менше суток пробувало. А потім в восьму вже виїжджали, допомагали прикривати піхоту. там Наступ був тих расистів. Нам розвідка сказала, що там є і бойова техніка, 28 танків. Це ми мали в їх бомбити. Там нас поставили із Карпатської Січі, Піхота нас прикривала. О, було три танки наших. Під мінометними обстрілами два повредили, залишилося три танки. Я дивився за наводчиком, дивився по сторонах. Хочеться буде далі, ще, ще більше і далі. Страшно. Наші бої були дуже страшні, дуже страшні. Ми і закритих вони напряму стріляли. Нас арта прикривала і ну, дуже страшно. Особливо, коли по тебе як стріляють, це дуже, дуже, дуже страшно. Було страшно. Тут даже цього скривати. Надо думати. думати. Тим более командир танка. Конечно, теж сейчас ще за двох. Воно лягає так рядышком, що машину качає. Думаю, Блин, я говорю, командир, я говорю, все. Зараз нас тут вже, блін, розкатають. Переживав не за себе, а переживав за свій экипаж. Страх уходи на вторий парк, Страшно до і Страшно страшно после. Он там просто не думає, просто делает свою роботу. Твої роботи зависить жить екіпаж, жість сусідніх екіпажів, пехота, яка не де наш доби. Думай, думай, хороші рість думати. Штаб їхній спалив. Танчик спалив, бетерс спалив їхню. Заколотили на 90-ті, але ну, я обросив новий, ще ідеальний танчик. Вінчко нормально вийшов, виручив, у нього навіть ангел є, В нього як душа є. Він як... як чувствує, що треба тікати, що треба тікати. Підпрацювали, допомогли хлопцям. Найскладніший, напевно, бій в моєму житті це був довгий бій, зранку до вечора, 12 годин був бій. Ми виходили 4 рази на рубіж, тому що ми поверталися назад, заправлялися, кад догружали, і знову виходили на рубіж. Противник приміняв і авіацію, і артилерію, і танк був противника. У цьому бою нам повезло. нас коригував також пташечка непогана. Командир роти був. він наблюдав за полем бою з дронів. Він сидів з дронами і наблюдав кожен танк, який куди їде, який куди стріляє. Підказував нам, де знаходяться наші цілі. Я знав, що там із БМП. Мені сказали командироти, роти, по тому що нього безпілотник він це бачив. І ми стріляємо в тому напрямку. І командир роти Багалера дрону е підказував. Лівіше там наскільки поділок, і адресом, ми знищили БМП. Ми своїм екіпажем підбили танк і знищили БМП за той день. Вивезли ми на цій машині поранену піхоту тіжлорану. Там реально був тіло тілораненість. Їх треба на чомусь вивезти, і а, а з того, що могло вивезти, залишилось два танки, все, на які щось могли кудись виїхати. Один став нас прикривати, а на іншому поїхали ми. Ну, а, а як по-другому? Там же люди ну, вони вмирають, їх теж треба якось забрати. Ми погрузили їх на кришку МТО тяжелих трьохсотих і вивезли їх. А потім зарядилися, заправилися, повернулися на поле бою і підірвалися на протитанковій міні. Пошкодили нам там лівий край, у нас гусянка вилетіла, і проще нас витягнули з поле бою. Наші товариші витягнули. І поки вони нас короче, витягували, ну російський танк доганяв слідом, і ми просто бачили, як біля нас так типу, лягає, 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 все ближче, ближче, ближче. От, але всі екіпажі ціли, всі машини ми з власним, власними силами витягнули. Боя. Ну і Згодом на цих же населених пунктах я так і залишився до самого вересня місяця аж до успішного цього наступу. І Як ми пішли в наступ на упорний пункт Москва, один танк в упор хотіли розбити, але вони не розбили, тому що він був перший, я другий. Перший йшов із-за чого? в нього були противомінітра. Я за ним йшов. Його вбили три противотанкові. Туса вдарили, але вони його не пробили. По мені одним, але тільки зацепили. Тоді ми той танк вже трали, в нього не піднімалися, його вивели, і далі ми зайшли вже самі. Три рази не заходили. перший, другий і третій ми зайшли, після того вже туди ну, не треба вже заходити. Там вже не було нічого. Це в нас почалося десь. В 8 часу вранку почався наступ, а в 2 часи дня піхота зайняла охоронний пункт послуги. А ми ж всі в, в, в одній коробці сидим. У нас вже от злагодженості, від того, наскільки ми друг друга знаємо, даже не то, що знаємо, а наскільки ми друг друга відчуваємо. Тут даже чувствовать треба. От цього залежить все. там вилітає, ми чітко знаємо, куди треба йти і що робити, якась послідовність дій у нас. Причому ми працюємо з своїм екіпажем вже давно. Наводчик командир ще до друга бачить башню, візуально є контакт. А от з механіком взагалі немає контакту. Механік виділ, він саме не ще сидить, йому все перед собою ви. Ну Командир танка, звісно, в нього вращається, все, він може більше бачити, Кондер Но... танка це очі танка. Треба, щоб механік, якщо я йому кажу, що треба там «чуть-чуть», щоб він розумів, скільки це чуть, -чуть ну тобто от злагодженості, то залежить абсолютно все. Так що техніка, вона навіть не нова, тут нема спору, але екіпаж це одне з головного. Я хочу сказати одне, щоб не було в нас таких тилів, то ми, мабуть, так не держалися. Ну, це наша земля. І нам, нам треба їх трошки виганяти. Я кажу, що буде все Україна, перемога буде за нами, обов'язково, що трошки треба почекати. І та Рашка розвалиться на куцькі. Разом до перемоги. В країні щастя, і присутання. Це саме основне. Дружині привітання, мамі з братом Дружині. привітання. Рідним передаю привіт. Скучаю і хай даже.